Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Привіт, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам та вашим малюкам маленьку пальчикову гру під назвою "Компот". А розкажіть мені, будь ласка, що ми зможемо туди покласти? Правильно, фрукти. А які? Яблучка покладемо? Покладемо. А грушку соковиту покладемо? Так, візьмемо трішки лимонного соку для кислоти, додамо цукру та пригостимо всіх навколо нашим смачним компотом. Давайте вже починати, бо дуже хочеться компотику.
Варим, варим ми компот, рецепт запишем у блокнот. Будем яблучка кришити, будем грушку ми варити, відіжмем лимонний сік, кинем цукру, щоб не втік. Варим, варим ми компот і пригостимо весь народ.
Давайте ще раз повторимо пальчикову гру.
Варим, варим ми компот, рецепт запишем у блокнот. Будем яблучка кришити, будем грушку ми варити, відіжмем лимонний сік, кинем цукру, щоб не втік. Варим, варим ми компот і пригостимо весь народ.
А тепер давайте згадаємо наше музичне привітання та заспіваємо його разом.
Добрий ранок, діти милі, добрий день, малята. До нас осінь завітала, все розмалювала. Осінь наша, ти красуня, землю Прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш.
Дітки, ви ж знаєте, що осінь чарівна пора, яка багата на овочі та фрукти. В мене є чарівний кошик. Зараз я вам пропоную пограти музично-дидактичну гру. Послухайте уважно пісеньку та спробуйте знайти овочі, які необхідно покласти в кошик.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня.
Який овоч потрібно покласти у кошик?
А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила.
Який овоч потрібно покласти у кошик?
Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Який овоч потрібно покласти у кошик?
Огірочки, як солдати, гарно маршували, усі овочі разом осінь привітали, усі овочі разом осінь привітали.
Який овоч потрібно покласти у кошик?
Молодці, дітки! Подивіться, скільки овочів ви назбирали в кошик. А тепер давайте затанцюємо руханку "Запалила осінь".
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.